Війна йде до завершення, і це вже відчувається. Федір Веніславський зробив неочікувану заяву. Очевидно, що війна наближається до завершення. Федір Веніславський заявив, що війна поступово наближається до фінальної стадії, викликаючи зміни в політичному ландшафті. Попри політичні зміни, парламент залишається консолідованим у питаннях військових. Ну, а тут виникає питання, а незрозуміло, а в чому проблема? Що, що е, не так, що стурбувало Веніславського? Адже в його словах е, ну, ми чуємо якусь тривогу. А з чим ця тривога пов'язана? А чому тривога? Виявляється, що е, Федір Веніславський зазначив, що наближення завершення війни стає все більш помітним та спричиняє певні зміни в політичному ландшафті. За його словами, на початку повномасштабного вторгнення в парламенті спостерігалась повна консолідація всіх політичних сил, коли йшлося про питання безпеки, оборони та обороноздатності країни. З перших днів війни, а з перших годин війни, скажімо так, коли мова йшла про сектор безпеки, оборони, про обороноздатність, була повна консолідація залу. Просто зараз вже, коли очевидно, очевидно, що війна йде до завершення, хтось визнає, хтось не визнає, але фактично ми рухаємося в цьому напрямку. Вже починаються певні політичні дії в тих чи інших політичних силах. Ну, я перекладу. Мається на увазі ось що. Тобто ми, Федір от так, ну, накидав слів, але по факту Федір що говорить? Що ось у нас було, була ситуація, коли ну, вибори були неможливими. І війна, вона покривала собою дуже багато питань, і парламент був, ну так, консолідований. Консолідований. Чому консолідований? А тому, що виборів не могло бути. А тепер Федір каже, що якось трошки змінилось, щось змінилося. Да? От пам'ятаєте, колись фільм був переозвученим там одним <clears throat> україно, а, українофобом, так, на мою точку зору. Так ось там було там, почув запах змін там в повітрі, от уже щось іде, ще почуялось мені. Так от Федір насправді говорить, що парламент почав розповзатися. Розповзатися, і це відчутно. Відчутно, і, ну, напевно, напевно, люди готуються до виборів. Ну, я так розумію. А як інакше ще пояснити? А, а що може бути таке в парламенті змінилося? Що таке може змінитись в парламенті, що, ну, що от стурбувало Федора? І ось що він каже. Народний депутат зауважив, що попри ці зміни, коли йдеться про рішення, які стосуються військових, парламент залишається консолідованим і ухвалює необхідні постанови без жодних проблем. Ну, давайте будемо відвертими. Хтось щось знає в країні, хтось, очевидно, здогадується про якісь схеми, які вже є, і а, це запускає політичну активність. Я в даному випадку можу тільки одне сказати. Друзі, ви повинні усвідомлювати, що попри війну ми з вами не навчились бути політично грамотними. Вас знову обдурять, ви знову проголосуєте за міф, за паралельну реальність. Можливо, вам вигадують щось новеньке для виборчого процесу, але насправді ми ризикуємо обрати тих же самих людей, які ніяким чином не зроблять ваше життя комфортним і безпечним. Не знаю, чи дійсно йде до завершення війна, але я відчуваю, що політичні партії і їх лідери готуються до а, активної боротьби. Проте я не бачу нових облич. Я бачу все ті ж самі, все те же на арені. І нічого не змінюється. Все те же на манежі, вибачаюсь. Нічого не змінюється, вони готуються парити вам мозок. І завершення війни для них – це не старт нової України, це не перезапуск багато, багатьох процесів. Ні. Для них завершення війни в Україні – це тільки старт нового політичного сезону. Більше нічого. Бережіться, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на ресурси тих людей, кому довіряєте, але не варто вірити тим, хто тридцять чотири роки у владі і нічого корисного для вас не зробив. Вони почали битву за ваші голови.